Всем hello из Play Веселі ігри два, и мы начинаем. Ребята, шутка, ребят, всем привет. Веселі ігри на связи, и мы начинаем. Кстати, подивіться, скільки в мене вже достижений. В цьому відео ми будемо опять проходити ігру. У прошлый раз ми пройшли Зомбаса, доктора, доктора Зомбаса. Ученого. І ось о. Ить, ить, все. Ну і фармежка буде маленька. Реклама, реклама, реклама. Так, не покажу, не покажу нічого для вас. Що у мене тут? Ай. Так, нажимаем на кнопку пропустить и показываю вам изи фармежку. Конечно, надо взять бесполезное растение, магнитогриб. Подивіться, беремо те там, беремо це, оце, ромашку обязательно, потому що вона буде давати сонце. Надо це гокнуть. Беремо чесно. Ні, оце не надо. Надо оце. Нічого хоч не забув тут. Е, та вроде бы ні, ні, ні. Хоча можна було попробовать, но все равно надо. Іншим всьому, то, ребят, берем просто тыкву. Да, ребят, именно тыкву. Без тыквы ніяк. Так, ребят, убавлю звуку. Так, ставим подсолнух. Добуваємо з нього сонце. Сам другий подсолнух. І так, дальше, дальше, дальше. Ну, ну. Один, один ряд, не два, один. Тому що це не вигодно. Но. У мене проблема, я не туди поставив мінку, ну нічого, ребят, буває. Все равно кабачок зарішаємо. Хоча ми могли б посадити вже один подсолнух і купити. І ще один тільки що, і ми б вже могли купити на три стріли. Скажете, любителі, не любителі три стріли. Бесполезное растение, стреляю один раз. А я вам скажу нет. Походу, у нього повишений на атаку. Да, мабуть. Я не знаю, мабуть, у нього повишена атака, як я думаю. Ну не може ж він, блін, конуса завалить почти сам даже сам. А тим временем у нас двісті баблішечок. Що хорошо. Тут у нас буде два ряд до ромашок. Тільки треба оборона. А оборона у нас це к три стріли. Да, именно три стрелы надо брать, потому что если вы возьмете, например, то самый горох, то вам надо п'ятсот солнышек, а він стоит триста.
Ой. Кстати, ви знаєте, все триста там, де не буду, короче, спойлерити. Хай самі подумають. Нехай самі подумайте, ребят, що триста у... Мабуть, ви знаєте цю поговорку. М, Не знаю, даже три ряда давать на ромашки. М, Не знаю, ладно, нехай буде два. Два, по моєму счету, нормально, в принципі. М, Так, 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 так. М. Даже одного, блин. Все равно ж потім опять буду садити. Той нехай вже буде, на всякий случай. Ну, не викидуєш такого красавчика. Собираємо. Кстати, у мене вже тут почти двадцять тисяч. Ну, поки не прийшов ігри ТВ, то було б вже більше, набагато. Не повезло, не повезло. Садив кубочок, самого кубочка. Нам надо садити. Да, все, кубочок. Де наш кубочок? Нам надо садити самого кубочка. Люблю я кубочка. Кабачка. Тобто кубочка. Ми його не називаємо ко кобоч. Кубоч. Ну, ви знаєте, як правильно, а кобочук правильно. Тому що це надо на нашому каналі так його називати просто. Извиняюсь, якщо ви, ну, не хочете, то називайте його як хочете. Можете даже не знаю як. Ну, це в мене кубочук, сам кубочук. Так, п'ять волн буде всього лиш. <laughs> Всього лиш я говорю п'ять волн. Типа це дуже мало. Угу, ага. Так, вообще надо висаджувати вже. Ми не тратимо, тобто тратимо сонце. М. М, Поганенько діла йдуть поки. Поганенько, ладно, ладно, ладно. Так. Давай, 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 давай. То може я кабачка не буду ставити. О, красавчик. От я в вас вірив. Тройні три стріли. Красав, ну не красавчики ли. Ще по одному і все, буде перша лінія. Тобто перший красивий ряд. Тобто, ну, короче, ви поняли. Давайте убиваємо всіх. Тепер нам не надо. Що нам не надо? Ми нічого просто не вспіли, ребят, за це. А так все нам надо поки. Подивіться, ребят. Кстати, ігри ТВ, які вже називаються, як я. Веселі ігри.
М, То він теж знімає Росія проти зомбі. Підпишіться на нього. Ще цей. Нормально. Так, ну ми нічого не вспіли за це- цей бой. То беремо опять ту саму команду. Бо ми нічого не вспіли за цей бой. Ми, ми, ми нульові. Ну, я нульовий, ви не нульові. Ви в мене самі дикі прошки. Тобто про, про, максимально дикі про. А я поки що ще нубік. Можна так сказати. Так. Ви про, а я ще поки нубік. Поки не розставив хорошу оборону. Звісно, це те, що він по три стріляє на кожну лінію, но нічого. В обморок, надіюсь, не впадете. Та шутка. Так, давайте нам ще сонце. Подсолнухи, самі подсолнухи. Нам дають сонце. Давайте, давайте. Тепер просто розсаджуємо румах. Кошки-ромашки. Блін, хотів сказати, е, на воді яке растіння. Тож отгадайте, яке може бути на воді растіння. Це морський котик. І як називається він тут? Пишіть в коменти. Так. Копим триста. Блін, я сказав триста. Давайте поговорку. триста. О, триста. триста. Короче, я опять впіймався, ребят, вам. Ну нічого. Так, фарм. Фарм. Блін, а. Про тебе забув, молодець, що прийшов. А тепер лови кабач самого кубочка. Тепер ви знаєте, як правильно кабачок. Ну ми називаємо його кубочок. Самого кубочка ловить надо. Забираємо монетки. двадцять тисяч це взагалі нічого. Блін, блін. Погано. Погано. Кубочок перезар. Куди я поставив? Ладно, надеюсь, спинуть, уничтожить. Ось яку. Ось о, оцей диско. Летом на въезде, этой ипотекой залила любовь. Оце хуже. Вони вже давай трьох служок. Трьох служників. Блин, вначале не сдуем. Нет, ребята, мы не сдаемся. Валя, я можу зробити отак і все. Шах і мат і все. Ребят. Валяться якраз і хорошо. Що время задержало, типа, я хотів сказати, а не що все проїдають.
Е, Потому що нам, нам бо копає голда, а голда це дуже хорошо. У мене вже на ваших очах двадцять тисяч. І більше. Ось така тактика, тільки три стріла надо. Як це вам показати? Ось що буду показувати якось. Надо на. Е, так, може, в принципі, вже три стріла. Вон це і он це убирати. Оставляємо тільки таку, це і це. Так, так, беремо ем, магнітик. Магнітик. І, в принципі, все. Ну, давайте ще на всякий случай візьмемо кубочку. Самого кубочка. Блин, вот так, ну ничего. Так. Так, ребята. Нам надо сто пятьдесят солнышек. Солнышек.